У Чернівцях стартував міжнародний медичний проєкт «NeuroKids». Його мета – зробити дитячу нейрохірургічну допомогу доступнішою у транскордонному регіоні Україна-Румунія. Стартова зустріч відбулася 22 жовтня, де зібралися представники влади, лікарі та партнери з обох країн.
Ми побачили проблему в наданні саме цієї допомоги, брак обладнання, брак кадрів, брак імплементації сучасних європейських протоколів саме в цій галузі. Тому маю надію, що за цей час реалізації проєкту з липня 2025 року по березень 2027 року він буде тривати, ми реалізуємо все найкращим чином, і наша якість надання нейрохірургічної допомоги вийде на європейський рівень.
Проєкт «NeuroKids» об'єднує кілька установ – міську дитячу клінічну лікарню, Буковинський державний медичний університет, Сучавський повітовий ургентний госпіталь та громадську організацію «Буковинський центр реконструкції і розвитку».
Ми сьогодні будемо говорити про те, що раніше у нас в області і в лікарні в тому числі не говорилося. Ми будемо говорити про новий напрямок роботи і розвитку нейрохірургії, саме дитячої нейрохірургії, хоча це методика використовується і в дорослій нейрохірургії, саме це малоінвазивна нейрохірургія, в нашому випадку дитяча нейрохірургія малоінвазивна, а саме нейроендоскопічні методи лікування нейрохірургічних захворювань у дітей.
Нині у регіоні до 20 таких пацієнтів щороку. Через відсутність потрібного обладнання їх доводиться скеровувати до Львова, Києва або навіть за кордон.
Derularea acestui proiect
Основне завдання реалізації цього проекту передбачає придбання медичного обладнання. Ми знаємо, як розвивається медична галузь, і це медичне обладнання дуже потрібне для реалізації певної роботи у напрямку дитячої нейрохірургії. Воно забезпечує кращу роботу лікарів для отримання максимально якісної медичної допомоги, що важливо насамперед для дітей.
Проєкт триватиме до березня 2027 року. У його межах також навчатимуть українських лікарів, проводитимуть обмін досвідом із румунськими колегами та створять у Чернівцях школу нейроендоскопії. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.